Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Не гарантую не більше десяти хвилин. Буду з вами сьогодні спілкуватися через різні обставини. Зокрема, через те, що через п'ять-сім хвилин маю йти вже в ресторан, бо у дружини день народження, а це важливий момент, тому що ми живемо разом більше сорока років, і якось нехтувати таким днем, ну, це не аномально. А про що, про що ми, про що я хочу розповісти? Дуже просту штуку. Весь світ зараз намагається зрозуміти, Путін припинить війну, не припинить, поїде в Стамбул, не поїде, зустрінеться Зеленський, не зустрінеться, дасть наказ припинити бомбардування і стрілянину чи не дасть, і так далі. Я згадую дуже просту штуку, і коли хтось мені розповідає, як буде, а тепер всі знають, як буде, тут вже окрім мене, я єдиний, хто чесно зізнається, я не знаю, як буде. Чому я не знаю, зараз поясню. Коли я вчився в школі, у мене був достатньо близький приятель, можна навіть сказати, друг. І ми з ним і грали в футбол, і, і там писали записки один одному, якісь напівжартома. Він був, мені здається, на клас старший, а може такий, як я, може на клас старший, немає значення. Потім ми разом працювали в піонерському таборі вожатими в Ялті. Ну, коротше, у нас було дуже багато зв'язків і таких особистих. Ми ввечері тоді дуже шпацерувати, як зараз у Львові кажуть. Київ любив прогулянки по тодішній вулиці Пушкінській, спускалися на Хрещатик, йшли по Хрещатику, потім піднімалися по Свердлова, яка тепер Прорізна, потім знову йшли. Ну, такі прогулянкові моменти, як у Львові ввечері теж шпацерують по, по центральних вулицях, по ринку, по площі. І він почав поступово, досить повільно з'їжджати з глузду. І, і це відповідь тим людям, які кажуть, що раніше не було зрозуміло, що Путін ідіот, що раніше не було зрозуміло, що Росія агресор. Так от, коли він почав з'їжджати з глузду, я, по-перше, спочатку не вірив, потім знов не вірив, потім не міг в себе впустити, що людина, з якою я з дитинства, ну там з дванадцяти-тринадцяти років, коли діти тоді всі в Києві грали в футбол, коли ми почали грати в футбол в дворах різних, на спортивних майданчиках, ну і ми там теж. Я не, ми були однакові, однакова культура, анекдоти, нам щось подобалось разом, щось не подобалось, вчителі в школі, не вчителі. Коротше, це була достатньо близька людина, і вона почала сходити з глузду. Я почав це вивчати. З'ясувалося, що такі хвороби дуже часто виникають після двадцяти, ближче до двадцяти п'яти років, йому якраз було десь двадцять два двадцять п'ять. Навколо мене були люди, які теж його знали, які теж в це не вірили.
І казали, да ні, ну це, мабуть, він придурюється, або він щось грає, або, може, ну він щось пройде, треба дати якісь міцні ліки, або там показати таким лікарям. А лікарі казали, нічого не буде, тому що це був Радянський Союз, тоді взагалі з психологією було, з психікою були проблеми величезні, ніхто, ніхто не, не вважав, що це хвороби, як дурний йди в дурдом. От. І він таки туди потрапив, потім його випускали, як тоді було заведено, що був там два-три місяці, потім на два-три місяці випускають. Я його час від часу зустрічав, він мене впізнавав, е, говорив якісь дурниці абсолютні, і, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І це для мене була досить сердечна проблема. Я досі пам'ятаю ці місяці, а то і півроку, може до року, коли я в себе, мій організм не впускав в себе божевілля свого товариша. Путін божевільний, очевидно. Зі мною сперечаються психологи, психіатри, кажуть, він не божевільний, але я, у мене є достатньо сувора кількість доказів, що божевільний – це не обов'язково той, що щось в голові не вистачає. Якщо вас заперти в закрите приміщення і, і, і давати через якесь віконце їжу, і залишити якусь одну програму по телебаченню, чи одну по радіо, або взагалі без, без, без нічого, то ви станете божевільні. Рано чи пізно. Тобто у вас будуть всі ознаки. Може, ви не будете божевільні якби фізіологічно, може, якщо дослідити ваш, вашу голову і подивитися, зазирнути в мікроскоп, то там будуть всі такі абсолютно процеси, як у будь-якої людини, яка не вважається божевільним. Але ситуація навколо таких людей, які в замкненому просторі знаходяться, вона, очевидно, приходить, приводить до такого стану, який дуже важко розрізнити з божевіллям. Тому чи вгамується Путін, чи не вгамується? Моя відповідь дуже проста. Єдині люди, які можуть вгамувати Путіна, це росіяни. Вузьке коло росіян, широке коло росіян, такі росіяни, які наближені до нього, родичі росіяни, ще якісь. Зовнішні впливи, ну, дуже обмежені. Зовнішній вплив може бути такий. Його друзі-мільйонери відчують, що їхні мільярди десь зникають, і вони тоді почнуть на нього тиснути, що давай, мовляв, щось роби. Але це друзі-мільйонери, це не всі мільйонери. Мільйонерів в Росії багато. Отже, маємо на увазі таке, що зараз вигадувати, чи буде зустріч в Стамбулі, чи не буде цієї зустрічі, чи долучиться до неї Трамп, чи Сі Цзіньпін, чи європейці, чи хтось. Абсолютно нема сенсу.
Він функціонує на, на рівні елементарних, як би сказати, тваринних інстинктів. Гаряче руку від цей, холодно, якщо спека, навпаки, лоба притуляєш до, до шматка криги якоїсь і так далі. Тобто у нього нема людських рис. І я думаю, що це треба мати на увазі. Тому просто треба зібратися і знов-таки чекати. Єдине, хто може допомогти нам в цій війні, це ми самі. Більше ніхто нам не допоможе, і це, слава Богу, величезна кількість людей тепер поступово, поступово, не швидко. Так само, як я не швидко звикав, що в мене товариш з'їхав з глузду, так само і українське суспільство поступово доходить до того, що ні НАТО не допоможе, ні Америка, ні Європа допоможуть українцям, українцям виключно українці. На цій пафосній ноті я бажаю вам всім всього найкращого, в першу чергу перемог маленьких, великих і найбільшої головної перемоги. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.